Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн, Тетяна Павловна Сергієнко. У нас є рішення, проекти рішень виконавчого комітету, відкрита і закрита частина. Рішень, які планується винести на засідання сесії, ще немає. До початку засідання у когось є якісь заяви, прохання, клопотання? Немає, да? <clears throat> Розпочинаємо тоді. Перший проект рішення, а Тетяна Григорівна щось не бачу.
А все і наберу, вона три рішення в неї теж є, наскільки я знаю.
Тоді давайте розпочнемо не з їхніх. Значить, перший проект рішення про поновлення коштів стабілізаційного фонду у розмірі трьох мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Значить, згідно рішення номер вісімдесят три від шістнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму п'ять копійок, номер п'ятсот сорок п'ять від шостого третього дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дев'ять тисяч триста чотирнадцять гривень.
Там багато рішень, можна я скажу, там три мільйона двісті п'ятдесят вісім тисяч повертаємо по відкриттю ліцею, а то все мені Степанівна надбавка, у кого підвищилась зарплата, останнє рішення.
Та я сказав. А. Основне це скільки ви сказали?
три мільйона двісті п'ятдесят вісім повернення з одинадцятого ліцею укриття.
А е, причина повернення з одинадцятого ліцею?
Світлана
А причина повернення те, що коли е, було проведено коригування, туди були включені інфляційні витрати. Тобто як інфляційні витрати, ну це повинно так бути.
Які витрати?
І ми ці кошти повертаємо, тобто вони будуть використані, скажімо, підрядну організацію, тобто ці роботи будуть завершені до цього, до кінця цього року. Тобто вони не будуть.
І ви ці кошти розподіл... будете далі розподіляти?
Так, це є, да, що терміново ми повертаємо.
Добре. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ви за?
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний, Тетяна Григорівна, добрий день. <clears throat> Наступний проект рішення е- про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, це ваше рішення.
Ну, це моє рішення. Е, У нас були виділені кошти нашому управлінню культури на придбання сценічного е, взуття. І е, відповідно до класифікації закодували як придбання по поточних видатків. Але уточнення кваліфіка... е, класифікації сценічне взуття відноситься до витрат капітального характеру. Тому ми просто з поточних переносимо на капітальні видатки.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. <clears throat> Наступний проект рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму двадцять два мільйона двісті дев'яносто п'ять тисяч сто гривень. Будь ласка.
Ця сума відповідає е, виділенню субвенції з державного бюджету на доплату нашим педагогічним працівникам з першого Вересня цього року в загальній сумі дві тисячі шістсот.
До кінця року, так?
До кінця року, так.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Тетяна Григорівна, скажіть, будь ласка, а яка у нас сума сьогодні стабілізаційного фонду?
три гривні.
Це після цих рішень чи до цих рішень?
Після цих.
А, добре. <clears throat> Так, наступний проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні дванадцять копійок на придбання продуктів харчування для формування продуктових наборів для членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України та членів сімей загиблих на території Республіки Афганістан з метою належного від-, відзначення Дня вигнання нацистських загарбників з міста Кременчука під час Другої світової війни. Будь ласка.
Бо там автозавод і Крюкова район.
Суми однакові.
А, да, це Крюк, це Крюківський, да, тут два рішення, сума сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні дванадцять копійок і Автозаводської районній адміністрації, і Крюківській, два рішення, одна сума, будь ласка.
Да, да.
Це цих коштів достатньо, да, щоб охопити? Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? То за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі двадцять тисяч чотириста сім гривень дві копійки виконавчому комітету для комунального підприємства «Науковий центр еколого-соціальних досліджень» на придбання офісних меблів. Будь ласка.
Це для втілення пілотного проєкту Державної екологічної інспекції України. В нашому місті буде пост екологічного контролю і для забезпечення робочих місць двох інспекторів Державної екологічної інспекції Центрального округу. Там придбаються дві шафи, два столи там і стільці.
А ми щось виділяли вже, якісь кошти, ми ж там щось придбавали.
Ні, на меблі ми не виділяли.
Ні. Ні, ні, не було.
А на що ми виділяли гроші?
Ми виділяли кошти на придбання автомобілю для сумісної роботи комунального підприємства і Державної екологічної інспекції.
Я так поняв, автомобіль це нужніше, ніж меблі. Чому ж ви про меблі раніше не сказали?
Ну, у нас не було приміщення, зараз знайшли для них от приміщення, його потрібно забезпечити робочими місцями.
Олександр Володимирович, поки ви підписуєте, ми щодня від головних розпорядників коштів отримуємо листи щодо невикористаних коштів, які є залишком станом на сьогоднішній день, або після закупівлі, або після проведення тендерів. От зараз Тільки отримали лист від департаменту соцзахисту п'ятдесят вісім тисяч триста сім вісімдесят три, пишуть на поновлення стабілізаційного фонду. Тобто у нас зараз ми моніторимо використання коштів, які були раніше виділені, і зараз ми отримуємо от такі листи від головних розпорядників коштів, поновлюємо, знову виділяємо. Тому така зараз у нас іде робота.
Зрозуміло. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі тридцять чотири тисячі сорок гривень Департаменту освіти. Так, для, для ліцею номер чотири на оплату послуг з монтажу та виготовлення літер для фасадної вивіски закладу. Будь ласка.
Це такі вибухової хвилі, коли злетіла, скажімо, вивіска Кременчуцького ліцею номер чотири, це поновлюємо ці букви, поновили вже букви перед першим вересня.
Все інше там вже поновлено, да?
Так, все в роботі. Ну, все основне, скажімо, вікна вже поставлені, зараз будуть виконуватися роботи саме з облаштування укосів, скажімо так. А так все, е, центральний вхід зроблений, укриття зроблено, тут всі роботи майже Зараз допрацьовують, скажімо, на, спор- на футбольному майданчику роботи майже завершені.
А, а скажіть по восьмій школі, як там?
У восьмій школи зараз завтра буду, е, будуть е, заміряти вікна. Тобто це буде благодійний фонд.
Це основне, що там, да?
Е, Це да, вікна. Там саме більша кількість вікон, там, якщо не помиляюсь, сімдесят з чимось, не пам'ятаю, більше сімдесяти вікон.
І в який термін вони зроблять ці роботи?
Е, Ну, якщо на прикладі, скажімо, це було четвертого ліцею, це майже виготовляли вони місяць. Вони зроблять заміри, то ми сподіваємося, ми до опалювального сезону вони поставлять вікна. І там ще дванадцята велика школа, там дуже великі вікна.
І в дванадцятій також. А скільки в дванадцятій?
Е, Теж десь п'ятдесят, десь так.
І також до початку опалювального сезону.
Так, так, так. Вони зараз будуть всі робити заміри.
Скажіть, коли ми почали вже розмовляти про заклади освіти, скажіть про облаштування укриттів. Який у нас стан по третій школі? Ви казали, що підрядник визначили, проходить тендер.
Е, По третій школі, да, визначили те саме. Зараз вони працюють, опять же, з, з підрядною організацією, і він е, е, ну, розпочне роботу, скажімо.
Тендер вже пройшов чи проходить?
Зараз ще не розпочати роботи, скажімо так, але зараз ми, ну, вирішимо саме, які вид, з якого виду він почне роб- е, працювати.
Ви казали.
То ми розуміємо про те, що він, ми входимо в зиму, він виконати частину робіт вже не зможе, тому що розпочнеться опалювальний сезон, а ті роботи, які він може зробити, то він розпочне, ну, сподіваюся, в жовтні місяці.
Який термін ми беремо собі, щоб виконати там всі роботи по...
Всі роботи, ну, я думаю, що це буде двадцять шостий рік, тобто до кінця цього року він не створить.
до початку наступного навчального учбового року, да?
Так, так, так.
До, зрозуміло. Тобто до першого вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Так, так.
Зрозуміло. По іншим школам, що у нас? По одинадцятому ліцею.
По одинадцятому ліцею, скажімо, е, о, будинкова угода вже укладена, зараз готується акт на закриття, скажімо, відповідно робіт, які були зроблені, скажімо. Е, Ну, підрядник сказав, що ми все до середини жовтня, да, будемо.
До першого жовтня. першого жовтня? До середини жовтня?
До середини
До початку опалювального сезону зробимо, да?
Да.
По другому, по другій школі все введено в експлуатацію, все.
Да, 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 все.
Які у нас ще проблемні були школи?
Ну, проблема зараз буде ще укриття робитися четвертий вже, четвертий, це в п'ятому ліцеї. Тоді ми, пам'ятаєте, пам'ятаєте, ми їздили, тож зараз ну, починають роботу робити. Там були проблеми з реконструкцією перенесення мереж по Полтава обленерго. Тож, пам'ятаєте, якщо виділяли ви кошти по двадцять шостій, да, по двадцять шостій трата.
Ну, у нас в двох школах там було.
Зараз ми ці роботи вже ведемо Полтава обленерго і починаються роботи по всім по укриттю. Це двадцять шосте і п'яте.
Зрозуміло. Добре, у когось є якісь запитання по закладам освіти?
Департамент освіти поновив стабілізаційний фонд більше ніж на три мільйони гривень.
Так,
І зараз використов...
Да, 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 ви нам сказали.
і зараз використовує ці кошти на інші, да, на інші напрямки.
На інші напрямки, да? Зрозуміло. Є у когось по цьому проекту рішення питання, зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі шістдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні Департаменту освіти для дошкільних закладів освіти на придбання та заміну віконних блоків, пошкоджених внаслідок дії вибухової хвилі. Це те, про що ви казали, так?
да, це, це, да, це наші два жа- заклади, це тридцять четвертий і двадцять восьмий, там невелика кількість вікон, і це саме на яку суму підуть.
Да?
Там два заклади.
Цього достатньо буде, так? Да?
Так.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі триста сорок сім тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні дев'ятнадцять копійок Департаменту освіти для закладу дошкільної освіти ясла садок номер вісімдесят на встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей за адресою там, Мрії, вулиця Мрії.
Да, да, це міряємо. Так, це пожежна сигналізація в основному корпусі вісімдесятого закладу дошкільної
Скільки у нас ще закладів освіти без сигналізації?
Е, у нас майже всі, якщо не брати закриті заклади дошкільної освіти, це другі корпуса. Ну, як, наприклад, двадцять четвертий на Занасипі, або, наприклад, це двадцять перший на, е, по двадцять шостий, це провулок Правобережний. Правобережний. А так всі заклади всі закриті. Всі закриті.
двадцять шостий чи двадцять перший там?
двадцять перший, колишній двадцять перший заклад дошкільної освіти, там поряд двадцять шостий.
Угу.
Тобто основні корпуса у нас всі вже забезпечені або встановлені.
Скажіть, я забув вас питати за школу номер двадцять два, основний корпус. Там же немає у нас укриття.
Укриття немає, але я розглядала це питання повторного використання е, проекту. Тобто ми зараз робимо е, ну, проектну документацію, нове будівництво по десятому ліцею, тобто буде або повторне використання одинадцятого ліцею, або повторне використання е, проекту по десятому.
І коли це буде?
Ну, зараз вирішимо поки що робити.
М?
Ми сподіваємося, в наступному році. В цьому році ми не зможемо.
Ну, ви в цьому році, ви в цьому році навіть не визначитесь з підрядником і не визначений.
Треба робити ще проектну документацію. Ще навіть е, дійсно туди приїжджали, скажімо, проєктанти, і неодноразово приїжджали проєктанти.
І зараз вирішується, хто буде робити сам проектну документацію.
Ну, ми там з мером виїжджали, коли були на мікрорайоні, то ми вже подивились, де це буде.
Так.
Місце вже подивились.
Так, виїжджала, так.
Але давайте все ж таки і по цьому закладу, щоб було якесь розуміння у всіх, у всіх, хто підрядник, які сроки. А я розумію, що ми сроки можемо і наступний рік визначити, але треба зараз розуміння, щоб у всіх було, тому що, мабуть, це одна школа, по якої зараз немає розуміння щодо подальших дій, щодо будівництва цього укриття. От по всім закладам, бачите, по третій школі ви вже сказали, а тут немає жодного розуміння у, ні у кого.
Ну так, вони зараз знаходяться в другому корпусі, вже навчаються ж.
Та я розумію, але ж їх основний корпус не другий.
Ну, я розумію, так. Різні адреси.
Там же у нас був це другий корпус, це був корпус для початкових школи класів.
Так, так.
І там був садочок рядом. І був, чи зараз є, да, садок?
Ні, є дванадцять, дванадцять, дванадцять.
І садок, да. Тому все ж таки я прошу, давайте до наступного засідання комісії все ж таки опрацюйте це питання, і щоб було розуміння, що ми робимо по цій школі. Тому що всі школи на слуху, всі школи вроді якось щось рухаємось в напрямку, а тут жодного, жодного розуміння.
Я розумію.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно з дорученням, да? Нема заперечень щодо доручення? Хто за? Підтримуєте? Да, одноголосно, дякую.
Підтримую.
Так, у нас проекти рішень відкритої частини всі. У когось є якісь запитання, зауваження, прохання? Все добре, ніякі? Тоді переходимо до закритої частини. Дякую засобам масової інформації за участь.